Усім привіт! Ви на каналі Автошоу Василя. Сьогодні я вам хочу показати, чи можливо нормально пофарбувати автомобіль на свіжому воздусі. Ну, що я маю на увазі на свіжому воздусі, це тоді, коли ми фарбуємо автомобіль на вулиці. Як правило, автомобілі повинні фарбуватись в камері. У нас тут є одна камера з однієї сторони, інша камера з другої сторони. Но так як в нас Iveco Daily, самі бачите, автомобіль великий, Буда, козирок, і він у нас ніяк туди не влізе, не поміщається в камеру. І взагалі-то я тут у нас на районі я не знаю жодної покраски, де б міг от поміститись ось така велика буда. Тому багато людей беруть і фарбують на вулиці. Взагалі-то, якщо би зняти буду і зняти козирок, то можна було би помістити в камеру. Ну, все рівно він би повністю в камеру не помістився, так як шасі, воно досить довге. І там пів метра, десь метр було би на вулиці. Ну, все рівно це було б нормально. Так, ну так як ми спочатку думали лише фарбувати самий кузов, а потім вже почали шасі, знаєте, потім вже почали буду, і одним словом, все, що можна, все в цьому автомобілі пофарбовано. Взагалі-то я сьогодні мав знімати інше відео, мав знімати про проводку, як відновити кабель, який замикає, коротить. Дуже простенько, за 5 хвилин це я вже знімлю інше відео. Сьогодні про це не буду знімати, так як я трошки прихворів. У мене насмарк, так, я говорю в ніс, мені з носа тече. Одним словом, я шмаркаю, так, і мені бажано багато не говорити, як в тій рекламі про Стіморол. Іноді краще жувати, чим говорити. Тому в моєму випадку якраз краще мовчати, так? Тому що я постійно це і мені з носа тече і менше з тим. Так що зараз ви побачите сюжет, як ми фарбували кузов, як ми фарбували шасі, як ми фарбували буду. А потім я візьму камеру в руку і вже пройдусь по автомобілі і зроблю такий же підсумок. Можливо пофарбувати нормально на вулиці чи ні. Добре, дивимося сюжет.
Потім поміняємо нову. Так.
Ага.
Não lá, filho. Ah, anda Vasco, tá.
Vasco, passa deste lado.
Isto vai roçar aí. Isto.
Não vai usar que eu vou segurar por cima.
É, lá vai outra vez para a frente é a última coisa. Nesta lá não vai.
Так. Профі взяв пістолет в руки. Бачите, як чітко. Не знаю, чи ця камера зможе передати. Ну гарно фарба лежить. Потім лише бампера, пластики покраситься. Так що на слідчу неділю, якщо буде час, то автомобіль вже вийде.
Tens a mulher à espera para comer.
Дід жаліється, що вже якраз обід у нас вже 10 хвилин по першій, каже, жінка приготувала їсти, я маю обідати, а я тут вам крашу. Але другий раз вже така стає блискуча. Який блеск дає вже за другий раз. Бачите, як блистить. Вилискує.
Ah, a pistola é boa para isto. Para ver?
Говорить, що в нього гарний пістолет. Ну, дід такий, він любить пістолети, в нього всі запчастини, ну деталі, якими він працює, завжди в нього дорогі.
Que casca de laranja.
Пістолети по 500 євро, він дешеві такі за 200 навіть не бере. От я візьму зблизька, подивіться, бачите, як прекрасно фарба от лежить. Отут навіть вам покажу. Тут зверху також.
Сеньор Жоао нам фарбує бампер передній, також пластики вже покрасили, зеркало сушиться. Бачите? О, який же гарний колір. Приємно. А капот самий і перед, оцей від фар, це буде краситись ось там в камері всередині. Тут ми лише ґрунтовкою запустили. Зараз після того, як пластики закінчимо красити, то вже почнемо передок. Ну, білий колір, капот і цей. Бачите, а фарба така спеціальна з пупиришками, вона так аж виблискує, це така спеціальна фарба. От. Ну, правда, о, спеціаліста говорить, що є краща фарба. Seja, como que é aquela tinta você diz? Tinta melhor, aquela outra.
Preto, preto catalisado.
Якийсь чорний каталізатор, він більш такий міцніший тримається.
Professor, é.
Капот і передню рішотку ми вже пофарбували. Правда, фарбували на дворі, сеньор Жоао говорить, що погода гарна, вітру немає, каже, і тут нормально вийде. Так, навіть зараз то пробіжусь, так легенько вам покажу. Бачите, нормально. Потьоків немає, що саме головне. Ось залишилось лише от козирок пофарбувати. Два-три рази гарно тут запуститься грубше трошки фарби. І буде нормально. Профі вже цього дядю, він же, тому що 67 років, він вже каже, 50 років красить машини. Та, muito bem. Так, Любик там закінчує малювати трубу, бо він помалював шасі, а самий цей кардан він не помалював. Та ми вже підчепили наш цей сундучок. Помалювали ми його в червоний колір, хотіли малювати в сірий, срібний. Це також для драбинки. Також підмалювали, оце все тут буде стояти. Це зараз будемо це прикручувати.
Це вже пішло повністю вскриття буде ґрунтовкою. Після чого лише залишиться, щоб ґрунтовка підсохла, і ми тоді кинемо фарбу. Бачите, взяли гарну таку ґрунтовочку, білий колір, що навіть, чесно кажучи, навіть не потрібно вже було фарби давати. Хорошо. Чудесно, чудесно. Візьму камеру в руки і підведу підсумок. І так, я спочатку оглянемо саму кабіну, оглянемо шасі, а потім вже на закінчення буду. Ну, що я вам скажу? Скажу так, що я приємно здивований. Взагалі-то я не думав, що в нас на вулиці може получитись настільки гарна покраска. Так, бо, якщо пам'ятаєте, коли дивились ви сюжет, бачили, що коли ми фарбували, то у нас досить була вітряна погода, і тут клейонка була, вона сильно вібрірувала. Тепер давайте я візьму камеру в руки і ви подивитесь, як це все вийшло. Я отак відкрию двері, так як у нас тут сонце з цієї сторони у нас іде. І я вам хочу показати, що фарба досить, давайте, бо наш автомобіль стоїть недільку, ж трошки порохами припав, що у нас фарба досить і досить гарно вийшла. Єдиний косячок, де я тут бачив, отут бачите, яка пішла потьочки. От чуть-чуть лише потьоки, лише в одному єдиному місці. А так фарба гарно лягла. Також я вам покажу зараз капот. Правда, бачу, тут є косячок, от прилипло. Ну, це нормальне явище, так? Коли фарбуєте на дворі, то завжди щось може прилипнути. Тому автомобіль грузовий для роботи ще можна фарбувати на вулиці. А от легковий автомобіль, тим більше ще дорогий автомобіль, то лише потрібно фарбувати у камері.
Бо, ну, можна на дворі ще фарбувати, але потім прийдеться полірувати, так, це лишні затрати, тим більше, ну, лягає фарба. Хто професіонал вже, іменно покрашки, то вони зразу бачать, автомобіль фарбований в камері чи не в камері. Так? І також ще залежить від самого майстра, як він ложить фарбу. Так треба мати набиту руку. І ще вам підскажу, що сеньор Жуао, так, оцей дідок старенький, ну, він ще не старенький досить, такий добре підтягнутий, то він сказав, що коли різниця, коли ми фарбуємо автомобіль в камері і фарбуємо на вулиці, те, що в камері можемо дати більше фарби. А от коли на вулиці, то потрібно давати тоненький слой лише. Краще 3-4 рази, але тоненько. Так? Тоді у нас ніколи не попливе фарба і вона буде гарно лежати. Так що на вулиці фарбуємо тоненький слой. Навіть ви повністю не закрили, краще не чіпайте, підсохло, потім за другий раз воно закриє. От, давайте я то пройдусь. Бачите, ну, правда, камера це не передасть, бо в мене ця камера Full HD, а потрібно 4K, то воно би передало краще. Я вже розжиюсь, можливо, на слідчий місяць, то вже візьму собі 4K. Отут косячок двері в нас чуть погнуті, але Любчик зразу не хотів це робити, а зараз надумав вже робити. Так що, скоріше всього, от, бачите, будемо ставити колонки. Тут у нас колонка не поміщається, цю желізну треба болгаркою буде зрізати. Ми це взяли від іншого автомобіля, бо у нас тут було все подерте. Пам'ятаєте, тут і панель була вся потріскана, ми вже поставили іншу від іншого автомобіля. Крісло обшили, так гарненько виглядає. От. І цей, бачите, це, що я говорив, що я хотів показати вам відео, тому в мене тут все стоїть знято, що в слідчій серії я вам покажу, як це відновити самому проводку. Так що отут ми коли прийдеться знімати ось цю якби фору, ну, по португальською буде фора, так як це відео знімається фора, по-нашому, ну, цю защиту чи як капу знімати, і тоді вже з середини ми таки вигнемо цю дверку, у нас там залишилась фарба, і вже зробимо це все по-людськи. От також, бачите, подивіться, досить гарненько вийшло. Тут порохи. Чекайте, там якась зараза прилип. Ну, це витирається, це вже тут обмастилося. Порохи. Тобто, на мій погляд, підсумок у нас автомобіль, кузов получився досить-досить гарно пофарбований. Пластики також фарбували, повністю бампера, ці накладочки, зеркала, оці накладочки пластикові. Так? Правда, ми ставили фарбу така з пупиришками, спеціальна є. От, правда, сеньор Жуао говорив, оцей дідок, ну, покращик, він вже має 50 років практики, сказав, що є інша фарба пластикова, яка вона краща, бо ця вона стирається швидко і вигоряє. Є якась, ну я вже забув назву, я там в сюжеті я говорив, не знаю, чи я вставив цей кусочок, ні, я зараз напишу. Він говорив, якась металічна чи що. Так що це.
Добренько, козирочок. Козирочок ми фарбували не автомобільна фарба, звичайна синтетична фарба. Пофарбували пістолет. І вийшло у нас, вона і крепка, правда, довше сохла, але ми фарбували іншою фарбою. Так що кузов у нас прекрасно получився. Зараз я подивлюся на шасі. Шасі ми фарбували в червоний колір, так як був колір, ну, традиційний оригінальний червоний. По фарбі хочу сказати, що ця фарба не проста для желіза. Ну, вона для желіза, але вона є спеціальна під шасі. Так що, коли ви прийдете в магазин, потрібно йти в магазин автомобільний, де продають фарби для автомобіля, і ви скажіть, що для під шасі. Фарба вона спеціальна, вона така більш рідша, тонша, що пензликом можна малювати і не лишаються ці від пензлика, від щітки, так, оці полоси. Плюс, ну, вона якась більш така твердіша, міцніша. Чуть вона дорожча, там щось на 3 євро чи на 5 євро, але вона іменно призначена для шасі. Ще тако звідси покажемо повністю все місце, все пофарбували. Ну, вийшло, самі бачите. Ну, досить і досить гарно. Задні стопи. Тут я от задні підключаю зараз, прогрію. Ну, я вже підключив, лише прогріти і вдягнув цей термоусадку. Так що в нас шасі повністю все пофарбоване. Тепер по буді. Ну, я піду давайте з тої сторони, де сонце є трошки, щоб вам було краще видно. Буда ми фарбували спочатку ґрунтовкою, дали 4 літри ґрунтовки, дуже багато ґрунтовки пішло, а потім у нас фарби пішло лише 1,5 літри. Так, хоча ми взяли 3 літри, ну більше трошки, ну літра 800, там десь залишило 200 грам. Правда, можна було фарби ще раз дати, але ми вже фарбували, самі бачили в відеосюжеті, що фарбували вже пізня година, була шоста, тому лише дали одну руку, але це достатньо, так як там є ґрунтовочка. І обов'язково, коли фарбуєте буду, потрібно ставити ґрунтовку, бо якщо ви не поставите ґрунтовку, то фарба, вона потріскає, буда буде тріскати. Я вже не раз бачив, їздять буди, і вони всі такі потріскані, лущаться. Так? Тому ґрунтовка обов'язково. От, бачу, тут Любчик от вже пофарбував навіть срібним кольором оці ручки, це все. Також от червоненьким підправив. З однієї сторони, отут з другої сторони також червоним. Ну, досить-досить гарненько так вже виглядає. Хоча старенький автомобіль, бачите, навіть ці болтички і то головку їхню пофарбував червоний колір.
І хоча старенький автомобіль, а коли в такому стані, скажімо, він повністю реставрований, так, то всі тросики, всі от у нас, як це називає, ротули, ще як бачите, оця ротула нова, нижня, верхня, потім тут, ну повністю все нове. Так що, хлопці, тут пішло багато грошей, ну це вже в слідчих відео я вже зроблю підсумок і озвучу суму, за скільки взяв. Ну, взяли ми за 1000, вийшло там 1200 євро з перепискою, всім, і потім вже підведу, скільки ми потратили гроші, це вже буде вже кінець, коли підсумок відео. Бачите, вихлопна труба скинули, тому що вихлопна труба в нас трошки калатла, її вже, бачу, варили. Зараз ми думаємо, чи ставити нову. Нова коштує 72 євро. Ми вже цю почистили, так. Правда, вона билась, тому що вона добре була не прикріплена і там стукала. Так що ми ще поки подумаємо, чи буде нова, чи цю саму поставимо. Це вже в кінці. Ага, і ще завтра привезу, у мене є 6 фонарів тут жовтих. У мене є 6 червоних, 6 білих і 6 жовтих. З кожної сторони по 3 фонарі, щоб збоку світилось, габарити знизу. Треба буде вивести проводку. Це вже завтра. Ну, завтра перш не вийде, післязавтра. Це вже це. Добренько, отак у нас буде вийшло. Хоча старенький автомобіль, якщо він гарно зроблений, то не стидно до клієнта приїхати, так, от. І досить, ну, скажімо, майже як з магазину. Правда, бачу, буде трошки з цієї сторони вона більш покоцана, чим з тої сторони. Тут трошки, дивіться, м'ятина є. Там трошки також, а з тої сторони вона рівненька. Це. Ну, добренько. Десь так. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові і цікаві відео. Всім до побачення, всім пока. Покажу ще, як в мене тут вийшло. Бачите, я усі тоненькі всередині проводки поставив на термоусадку і зверху ще поставив ще одну термоусадку, яка все скріплює. Це вже так більш на 100% вже сюди не попаде волога. Бачите, як там термоусадка вона плотно пристала, що з однієї сторони, так з іншої сторони. Ну, вийшло десь ось так. Потім я це все гарно кабеля підчіплю, підвісу. Правда, ще я не закінчив, так як отут я ставлю від Volkswagen, де я маю. Ну, ставлю плафон новий зверху, щоб світив гарненько. Плафон з двома лампочками. Бо тут стояла плафон з однією лампочкою. Ось цей поставлю від Volkswagen. Бачите, тут дві лампочки, буде краще світло буде всередині. Ну і само собою вивожу отам, бо контакту немає на середню. Ну, то вже нема коли часу, завтра це все продовжиться. Це я раз хотів показати.